Таємна гостомельська операція снайперів, що перекрила росіянам шлях до столиці.
Це була колона, яка хотіла прорватися до Києва.
Чому аеродром у Гостомелі так і не став для Кремля воротами в Київ?
Була задача: висуваєтеся в район і чистите, скажімо так, урбаністичну місцевість.
Та що допомогло їй стати успішною?
Міст був розбитий, через річку Ірпінь постійно працювала по нам артилерія.
Ми відтворили події трирічної давнини та розкрили невідомі деталі битви за Київ.
Короче, только что вручную колонну. Четыре коробки.
Пекельний лютий 22-го російські війська з усіх сторін сунуть на Київ. Шок, паніка, відчуття найстрашнішого.
Бля. Встретили. Пока держимся.
Тут усього за 25 кілометрів від української столиці вони тримаються як можуть. На їх очах у Гостомелі висаджується російський десант.
Хотіли як можна максимальний втрат нанести, щоб вони не могли добратися до Києва. Бо ми розуміли, якщо вони захватять Київ, все ми впадемо.
У ту мить ці хлопці навіть не здогадувались, яку роль їм відвело вище командування, наскільки небезпечною та стратегічно важливою буде їх місія.
Нас везли в газельці, вибач на слові, як дрова в стоячому положенні. Ми один на одного трималися, не знали, куди, що, куди їдемо. Не було жодного уявлення, що тут має відбуватися.
Саме з цього місця почалась операція снайперів ССО, деталі якої вони вперше розказали фактам тижня. Деякі моменти тих боїв досі лишаються таємницею, але точно відомо одне – ця операція мала стратегічне значення для оборони столиці. Гостомель – одне з ключових міст у наступі російських військ на столицю. 24 лютого вони висадили десант на місцевий аеродром, сподіваючись створити плацдарм для подальшої атаки на Київ. Одночасно із цим із території Білорусі рушили механізовані колони, частина через Чорнобильську зону, інша з боку Іванкова та Димера. Колони бронетехніки мали з'єднатись в Гостомелі, прорвати оборону та відкрити шлях на столицю. На цьому відео російські танки, на перший погляд, наче на параді, їдуть по Гостомелю. Але вже за мить на їхньому шляху з'являється перешкода – снайпери. Засідка планувалась у повній секретності. Бійці сил спецоперацій до останнього не знали, де саме доведеться дати бій ворогу.
Свої позиції довелось облаштовувати в будівлі склозаводу. Зараз лише напис «міни» та посічений снарядами паркан нагадує про події трирічної давнини, але тоді тут готувались до бою.
У нас була інформація, що колона із ворожим десантом піде по цій дорозі. І ми тут зробили засідку, повалили дерева, бетонні плити покидали.
Главний дядько з рацією, назвемо його так. Ми до нього підійшли, сказали, нам, типу, можна в цю будівлю. От, і відповідно він там з комусь з рацією зв'язався, там альо-альо, туди-сюди, прийшли хлопці з сопілками, як тепер пам'ятаю цю фразу, така безпалівно максимально, там би ще сказав, трембітами, з дудками, ну, коротше. Добре, що не сказав напряму снайпера, ну, типу, просять, типу, щоб їх запустили. Йому ствердно відповіли, і ми зайняли оцю от адміністративну будівлю.
Снайпер з позивним «Ребіт» згадує, що саме тут вперше відчув, наскільки близькі були до загибелі, хоча віддати життя готувались ще дорогою до місця операції.
Ми розуміли, один на одного ми дивилися, розуміли, що ми можемо не повернутися, але ми один одному цього не казали.
На початку операції завдання здавалось нескладним – спостерігати ось за цим перехрестям в очікуванні ворога. Єдине, що тоді непокоїло – голод.
Тут були наші групи, групи спеціального призначення. І ми з Вишнею, з Серегою побігли сюди дізнатися обстановку. Саме перше, що ми побачили, коли зайшли за кут, це <laughs> гору їжі. А ми вже добу там голодали, ну як голодали, ми там ділилися чим могли, але було так складно з їжею. І потім почалася двіжуха.
Добігались.
Перше, що ми помітили, це приїхав БТР 82А1, Кунг і Тигр. І кацапи почали там ходити. До них було приблизно кілометр, може трошки більше. Ми почали одразу стріляти по БТРу і по Тигру. Ми їх не пробивали, понятно, але ми почали по ним стріляти, вони розвернулися і поїхали.
У ту мить колона російських БМД рухалась центральною вулицею Гостомеля в напрямку КИЄВА. Декілька підрозділів готувались їх зустріти на перехресті. У хід пускали протитанкові ракети, гранати, автомати та снайперські гвинтівки.
Брали все, що було. У нас з мастером був один АКС на двоїх і по чотири магазини в кожного. Один автомат на двох і по чотири магазини в кожного. Типу по пістолети, по гвинтівці.
Я спостерігав правіше. І чую, як іде гусянка, і чутно, як вона приближається, але я її не бачив. І коли я повернув гвинтівку лівіше, я побачив БМД. І побачив приціл у неї квадратний, це, мабуть, тепловізійний, або, ну не знаю, я в нього одразу вистрілив в цей приціл, вона стала. Я з гвинтівкою тікать, бо я ж прямо перед нею.
Вот это оно горит. Только что БК сдетонировало.
Ну, дивлюся, стою, а вони на техніці їдуть, їх, виходить, підбивають перву машину на перехресті. Ну, я ж стою, в мене одна винтовка і автоматні магазини, типу, і пістолет. Ну, і перше, що в руках було, я просто вскинув і з рук з автомата. Вони, ну, їх толпа на броні сиділа, там чоловік 8-10, і я тупо в толпу зробив один постріл, зайшов, перезарядив, другий вскинув, вистрілив, вони почали стріляти, ми ж давай ховатися в укриття.
Цей постріл впритул до ворога лишається найближчим, що коли-небудь робив Вишня. Снайперська зброя розрахована на постріли на великій відстані від 600 до 1500 метрів, але в таких умовах працювали не за підручником.
Я кажу Серегі, діло буде. І ми почали повертатися назад на завод на третій поверх. Після того поїхали ще десь, пройшло хвилин на 15, чи ще почали зариватися ще 8 БМД. Ну ці вже відстрелювались. Але для нас, як для снайперів, дистанція 110 метрів, це було як в кіно. Ти просто наводишся і стріляєш.
Только что расхуярили колонну, это просто.
І буквально за лічені хвилини бою перехрестя стало невпізнаваним. Темп, з яким наступав ворог і відбивались українські військові, змінював ситуацію настільки динамічно, що було важко повірити у реальність.
Це коли ми сиділи вже за гвинтівками, типу, чекали колону, вже коли суміжники почали перший постріл робити в сторону, звідки проїхала колона. Коли зайшла прибиральниця і запропонувала в нас поприбирати в кімнаті, де ми, типу, сидимо зі зброєю, ну, в усьому спорядженні, готові ж, типу, БК біля нас, там медик сидить, зв'язок, там, ну, все по-бойовому, типу, ми ж сидимо, моніторимо, і вона заходить, каже, давайте я вам, типу, поприбираю біля вас в кімнаті, пол помию, там, ми, звісно, так аж, ну, замерзли чуть-чуть від цього, що
Люди дуже сильно допомагали, підтримували. Треба було в прямому смислі відбиватися від цієї допомоги, бо їжу несли, ну, в прямому смислі пакетами і мішками. От, там, хлопчики, може, ви хочете каву, там, ти не дай Бог скажеш так, тобі там чуть не трилітровими банками приносять.
Зрештою, дводенна операція закінчилась для снайперів відходом з Гостомеля. Їхні позиції зайняли інші підрозділи. Попереду було ще 20 днів боротьби за Київщину.
ми ж почали, ну, відходити, бо в нас же і БК позакінчувалися, і 300 були, типу, і нам сказали відкатуватися, передавати оборону суміжникам, вони займають, типу, оборонні позиції, а ми відходимо.
І ми по дорозі в Сумську область почали отримувати інформацію, що кацапи відійшли. Відійшли з Гостомеля, відійшли з Бородянки, почали відходити. І ми почали бачити відео, нам побратими почали дзвонити, що вони відходять. Ми почувствували ейфорію, що ми змогли відбити Київ.
Після Гостомеля група снайперів працювала на Сумщині та на Донецькому напрямку в районі Великої Новосілки, Сєвєродонецька, Лисичанську, Бахмута та Лиману. Але деталі цих операцій ще не час розкривати. Софія Чолос, «Факти тижня», ICTV.